Намагаюся радіти кожній миті, кожній миті, якою я знаходжусь тут, на цьому світі.
У тридцятидев'ятирічної Євгенії Виноградець минулого літа діагностували рак молочної залози.
Коли е, узнала цей діагноз, я злякалася дуже. Я дуже злякалася, у мене двоє дітей, і м, перша думка, яка мені прийшла, що старший син трошки ж старший, він мене буде помнити. А якщо <laughs> кожен раз плачу на... А маленький може мене просто не згадати, якщо мене не буде.
Євгенія пройшла шістнадцять курсів хіміотерапії, операцію та променеву терапію. Нині в неї ремісія. Хвороба, каже, розвинулася без симптомів.
Просто ходила раз на рік для контролю на УЗІ молочних залоз. І до цього, якщо я ходила, ходила і мене відпускали з Богом, то на цей раз я прийшла, а лікар каже, ви робили коли-небудь мамографію? Кажу, ні, не робила. Вона, зробіть. І ось тут мене передчуття таке зразу накрило. Ну, пішла робити мамографію, обнаружили ж пухлини, далі потрапила в онкодиспансер, зробили біопсію і вияснили діагноз.
Від початку дві тисячі двадцять другого року в області рак молочної залози вперше виявили у чотирьохсот дев'яноста людей. А за минулий рік у п'ятсот сорока дев'яти, каже Артем Айкян.
Кожна жінка після двадцяти років обов'язково кожен місяць повинна самообстежитися. Ознаки ущільнення молочної залози, утворення молочної залози, тобто вузол, виразки шкіри, втягнений сосок, може бути втягнений в шкіра над пухлиною, кров'янисте виділення із соска, також може бути і набряклість шкіри, деформація молочної залози, зміна розмірів молочної залози.
У Тетяни Мокієнко рак молочної залози виявили у травні цього року.
Скарг ніяких не було. Пухлину я виявила самостійно методом пальпації. Відчула, що є новоутворення, і вже тоді звернулася до лікаря. В червні була проведена <clears throat> секторальна операція з видаленням пухлини та лімфоузлів. Наразі проходжу, пройшла вже десять курсів хіміотерапії, попереду ще шість, і потім планується ще променева терапія.
Зараз на обліку у регіоні перебуває більше шести з половиною тисяч людей із різними стадіями цієї недуги. Жінкам варто щороку проходити медичний профілактичний огляд, каже Артем Айкян.
Повинна бути під наглядом гінеколога, жінки з двадцяти років. От, гінеколог при наявності яких-то ознаків Назначає У З Д молочної залоз. А після сорока років обов'язково треба зробити один раз на рік У З Д молочних залоз і один раз мамографію за два роки.
Мамографію можна зробити безплатно за наявності направлення від лікаря.
До нашого кабінету в середньому звертаються від п'яти до десяти чоловік на день.
Обстеження проводиться в двох проекціях. Ми робимо в прямій проекції та в косій проекції. Для того, щоб краще візуалізувати і побачити наймілкіші деталі, ми можемо придавлювати груди, тому це не боляче, ця процедура не болюча. Це коса проекція. В залежності від того, яка це грудь, то ми робимо або в правій косій проекції, або в лівій косій проекції.
Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.